Ну і далі Дмитро Кожубенко доєднується до нас, це офіцер секції планування бригади «Рубіж», майор Національної гвардії України. Добрий вечір вам, пане Дмитре.
Доброго вечора, студія. Доброго вечора, шановні глядачі.
Не втрачаючи часу, я хочу одразу попросити вас закцентувати свою увагу на початку нашої розмови на зборі для вашої бригади. Ми знаємо, що мова йде про збір на дрони «Камікадзе». Надважлива техніка, яка допомагає зберігати життя і бійцям Збройних сил України. Будь ласка, друзі, ку ар код бачите на екрані, номер карти також бачите. Доєднуйтесь, не соромтесь, гривня, дві, малих донатів немає, десять, п'ятдесят, сто, скільки ви можете. А ви, пане Дмитре, будь ласка, розкажіть детальніше, що ще необхідно вам і на що варто донатити сьогодні українцям.
На даний момент в Сил оборони України не вистачає достатньої кількості засобів РЕБа для того, щоб боротися із безпілотною авіацією противника. Тому що як ми застосовуємо широко безпілотну авіацію, еф пі ві-дрони, мавіки, от, розвідувальні крила, так і противник їх також застосовує. Але, на жаль, у противника зараз кількісна перевага у даних видах техніки. Так, ми переважаємо якістю наших операторів, тому що наші оператори, безпосередньо оператори бригади «Рубіж», роблять просто е, дива на віражах, я б сказав би навіть, застосовуючи дані системи. Але у противника є кількісна перевага, і це дуже-дуже для нас складно. Тому нам, окрім еф пі ві-дронів і мавіків тих самих, нам потрібні ще потужні реби для того, щоб закривати повітряний простір над нашими хлопцями.
Пане Дмитре, ще раз нагадаємо, що наші глядачі зараз, і радіослухачі, і ті, хто слідкує за трансляцією у Ютубі, можуть доєднуватися. ку ар-код на ваших екранах, також є номер банківської картки. Нагадаю, що це збір для бригади планування «Рубіж» Національної гвардії України. Друзі, донатьте активно, тому що фактично в ваших руках підтримка і ефективність дій наших національних гвардійців. Зокрема, от пан Дмитро зараз знаходиться, як ми розуміємо, на Лимано-Бахмутському напрямку. Правильно, пане Дмитре?
Так.
Як оперативна обстановка там виглядає на цей вечір?
На даний момент оперативна обстановка дуже складна. Противника неймовірно велика кількість. От, вони сунуть штурмовими групами одна за одною і стираються. Вони заходять, хлопці їх всіх там мінусують, от, і йде нова група. Але знову ж таки повторюся, що Еф пі ві-дрони і мавіки зі скидами працюють у противника, ну, дуже плотно. Їх така кількість, що таке уявлення, ніби от над тобою літає рій е, бджіл, а не коптери. От щоб ви уявляли, скільки їх зараз є на фронті. І просто під такою великою навалою коптерів, які, кожен з яких хоче тебе убити, наші хлопці просто роблять неймовірні речі, вони знищують штурмові групи противника, вони тримають позиції, вони відновлюють знищені позиції і не віддають противнику жодної, м, жодного клаптика нашої української землі.
А оце використання такої кількості цих дронів, ну ми вже неодноразово говорили, що це така тактика окупантів, вони використовують їх для полювання фактично, так, не жаліючи саме цього ресурсу. Це правда, що в нас відрізняються підходи?
Ну, частково так, тому що е, всі зараз полюють. Полювання – це от саме застосування еф пі ві-дронів, це такого формату полювання, дійсно. Я б навіть ніколи не подумав би, як, що це можна так назвати, але от від вас почув і задумався. Так, звичайно. Але ми полюємо на жирні цілі. Нас цікавить скупчення піхоти, нас цікавить їхні фортифікаційні споруди, нас цікавлять їхня бронетехніка. А вони застосовують коптери просто навіть по одиночних цілях.
Про те, як боротися з цими дронами, пане Дмитре, наскільки це можливо, що для цього потрібно з цією навалою дронів?
Я вже казав, боротися із ними можна за допомогою ребів, або є такі ноу-хау, це помпові рушниці. От, заряджені картечю, але, на жаль, це такі собі, ну, це вже крайній випадок, коли немає достатньої кількості ребів, але, як кажуть, на війні всі засоби важливі і всі засоби добрі, аби вони працювали.
Дякуємо.
Пане Дмитре, ми вам дякуємо надзвичайно. От ви намалювали достатньо таку картину. Я, я думаю, що зараз можуть уявити це і наші глядачі, те, що розповідає Дмитро, який зараз на Лимано-Бахмутському напрямку, і зробити для себе висновок, все-таки не пожалкувати ці гривні, які ви маєте. Неважливо, який це розмір цих донатів, але задонатьте, будь ласка, на реби для бригади планування «Рубіж». Це Національна гвардія України. А Дмитрові ми дякуємо. Дмитро Кожубенко, офіцер секції планування, майор Національної гвардії.
Спасибі.